Дівчатка мої, всім добрий-добрий раночок і смачний сніданочок. Я проспала сьогодні. Проспала, проснулась без десяти шість. Давай, быстро, быстро. Так, що у нас на сніданок? На сніданок у нас омлет з овочами і цибулька тут зелена. Що у нас на хлібові? Масло і форшмак, і цибулька зелена. Солоний огірок, то що своїх свіжих ще немає, а я принципово не купую. Не купую я огірки, редиску, у мене буде все своє. Так, чайок. Мій чайок фірменний, лимончик, ложка велика. Так, давайте снідать, девочки. Давайте снідать, хватит базікать. Вообще-то. М? Який у мене бутерброд сьогодні? М? Зачетний. Там у лоточку <clears throat> ще на один бутерброд залишилось. І все. Правда, на роботі ще є трошки. Я вчора їла. Вже наїмся до отвала. <clears throat> М. Сливки лінівки є у мене. До чаю, це від зайчика. Вчора приніс. Мені і Ваня. Раніше, мабуть, наші батьки не називали друг друга Зая, да? Зая, Котя. Не називали так. Хоча у мене, я вам відкрию тайну. Тайну, тайну. Даже не секрет, а тайна. У мене мама папу називала котик. Вона лежала в роддомі, сидить і каже: <clears throat> де ж мій котик? Коли ж він прийде? Де ж мій котик? Коли проходить время, заходить медсестра і каже: котик на огляд. <laughs> Так. Поняли? Вот так. Так что моя девичья фамилия именно такая. Именно така. Представляєте? Не представляєте.
От. І тоді дівчата в палаті отак глаза зробили. Потім я була Овчаренко. Перший раз. Ну, а другий, неважно. Красива фамілія у мене зараз. Красиво. Красиво. Мені подобається. Прізвище. Е, Дівчатки, хотіла вам розказати. Дивіться. Лайфхак. Лайф, лайфхак. Багато хто казав, що антиперспіранти можна замінити содою, да? Но в мене не доходили руки. І вчора у мене закінчився, позавчора, у мене закінчився антиперспірант, я шариковим пользувалась, користувалась, в основному Рексоною. Позавчора закінчився, а вчора ж, ну як, дуже домазала. А вчора утром проснулась, я не купила. Думаю, ось і настав той час. Та година. Зараз я буду експериментувати. Пішла на кухню. Угу. Посипала трошки. Чуть-чуть так, щепоточку. І що ви думаєте? <clears throat> Окей, все окей. Я навіть, я ж вам розповідала, що ми вчора греблися. А гребешся що? Це фізичний труд, це потіє людина, да? Ідеально. Мінімум пота. То практично його і не було, можна сказати. От. Запаха нуль. Екологічно чисто. Ніякої хімії. Так що продовжуємо в тому же дусі. Гроші не тратимо, здоров'я бережемо. Результат ідеальний. Я не вірила. Думаю, закончиться. Ні, я взагалі хотіла до того попробувати. Думаю, попробую, мало ли, то треба буде купити. А тут якось все пішло самотеком. Да. Такий результат. Так що, кому треба, хто вагався, хто хотів, думав. Будь ласка, беріть, користуйтеся. Працюючий лайфхак. Працюючий.
Сьогодні сонечко з самого зранку, сонечко. Я не знаю, може, холодно. Я не успіла, і обличчя розгладиться воно, не успіла. Що ж я без десяти? Ще часу не пройшло, як я прокинулась. Все запухше яка якась, непонятно. Розгладиться. Я вже його і кремами, і всім на світі просувала, просувала, а воно ніяк. Живки, лінівки. П'ятниця. Мало того, що сьогодні п'ятниця, так сьогодні ще й зарплата. Ура! Сотрудниця вчора каже, так, завтра п'ятниця. Завтра йдемо і купуємо по якомусь пирожину. Все. Все, хватить, терпіння кончилось. Кажу, окей. Ідемо. Вот так. Якщо чесно, я люблю морозиво. Я дуже люблю морозиво. І люблю оцей, знаєте, каштан, який білий і в шоколаді. Не в глазурі, та що хрумає глазурь, а іменно в шоколаді. Щоб так кусати і м'якенький. От як ескімо. Як ескімо. Ну, є і морозиво таке. Ото я люблю таке. М-м-м. І хороший пломбір в стаканчикі. Прямо от хороший такий, знаєте. Смачний, щоб був. То я люблю. А на худой конець я все люблю. Все їм, все люблю. Ну, а то найсмачніше мені. Блін, вимазалась вся. Це блузка, я колись виписувала з інтернету. Вона тут отак, а тут юбочка чуть-чуть така коротенька. Така вона. Я не люблю виписувати речі з інтернету. Це я за компанію. От давай випишемо. Ну давай.
Та виписала. М. Хочется разжевать. Почувствовать цей смак. Потом запить. О, так смачно. <clears throat> Снилась сьогодні всяка ерунда мені. Не хочеться розказувати. Капать. Ой, не спала я сладко. Спала так хорошо. Сладюсенько. Так, наче все розповіла, що хотіла. Так. Кое-що ви узнали про мене новеньке. Да? Случайно. Отак случайно все і буде. Будемо жити з вами. Продовжувати жити. Скільки Бог дасть. Фух, наїлась, дівчата. Оце я наїлася. Думала, не встигну ніякий сніданок приготувати, з'їм кусок хліба з маслом і все. Коли ні. Дійшло, е, дійшла справа до плити, кажу: "Саша, скільки время?" двадцять три. Щас я быстро. Кажу: "Тобі яйця жарить?" Ні. О, то вообще отлично. А він п'є чай із хлібом з маслом, все. О, ми вложились одинадцять хвилин, дванадцять. Нормально. Так, дівчата, плануємо вихідні. Плануємо обов'язково. Що робити? Я вчора стирала полотенця. Кухонні у мене були замочені в кисневому порошку. То я вчора їх закинула, вони мене постирались в машинці. От, не знаю, що на вихідних. На вихідних треба в будинку прибрати, їсти приготовить, попрати, на городі все поробити, все, що треба. Все. А що планувати? Що, ну, що планувати? Я не знаю. От тобі запланували. Зранку по молоко сходить завтра. В дев'ять часов. В дев'ять годин ми ходимо по молоко. М, От і все.
Ніхто нікуди не гукав, ми до себе теж нікого не гукаємо, все пороблено, все це і все. Вихідні начебто, начебто свободні. Там буде видно. Такі справи. Все, дівчата мої, всім гарного здоров'я, доброго здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, діточок. Все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.